Нові правила перетину адміністративної межі з окупованим Кримом діють із початку червня. Тепер для в'їзду на півострів неповнолітнім потрібен закордонний паспорт або проїзний документ дитини. Усі, хто не знав про нововведення та вчасно не підготував документи, розвертають на контрольних пунктах пропуску. Наші кореспонденти розкажуть більше.
Лариса разом із друзями їде до Криму з Києва. У гості до родичів. У машині троє дітей. Двоє отримують дозвіл на перетин кордону. Одного прикордонники не пропускають. Не вистачає необхідних документів. Батьки у розпачі.
Ну вот э, до четвёртого числа э, можно было по свидетельству о рождении ехать, но сегодня, к сожалению, приехали с Киева сами и не пускают одного ребенка. Два ребенка с загранпаспортами, а вот один свидетельство о рождении. Теперь не знаем, что делать вообще.
Нині в'їхати на анексований півострів неповнолітні можуть лише із закордонним паспортом або проїзним документом дитини. Нові правила перетину Кабмін затвердив четвертого червня. Після початку літніх канікул дітей на пунктах пропуску побільшало. Переважно батьки їх везуть побачитись з родичами. Прикордонники, в свою чергу, радять – потрібно ретельно підготуватись до подорожі.
Батьки користуються неперевіреними джерелами інформації. Якщо взяти взагалом за цей період по всіх контрольних пунктах в'їзду-виїзду е, пропущено дітей три тисячі шістдесят сім чоловік, не пропущено сто шістдесят, сто сорок дітей.
Для тих, хто їде з окупованого Криму, перелік документів не змінився. Достатньо свідоцтва про народження. Але повертатись доведеться за новими правилами. Тож у будь-якому разі дитині потрібен закордонний паспорт або проїзний документ.
Предупредили, что при выезде, въезде в Крым нам нужно делать на детей загранпаспорта. Получается, надо будет, потому что все равно родители там, мы как-то периодически все равно навещаем.
Усіх, хто їде з Криму, прикордонники попереджають про нові правила та роз'яснюють, де при потребі можна оформити документи.
Закордонний паспорт, проїзний документ дитини або закордонний паспорт матері чи батька, куди вписуються діти.
Мгм. Куди пис? Угу.
Олена Дьоміна, Сергій Казаков і вся команда сто дванадцять.